Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання. Триває п'ятсот п'ятдесят четверта доба повномасштабної війни. І закінчується літо. Пропоную сьогодні згадати найпопулярніші треки, які артисти презентували за ці три місяці. Це літо було багатим на свіжі новинки, погодьтеся, від хітів з атмосферою літа до ліричних пісень про наших героїв. Гурти «Tvorchi» та The Hardkiss, наприклад, здивували спільною прем'єрою пісні «Мрійники». Через підрив Каховської ГЕС реліз кліпу відбувся пізніше, але однаково зміг зачарувати фанів. Відеоробота розповіла про чотирьох мандрівників-мрійників, яким потрібно об'єднатися, щоби знайти джерело сили. Зараз якраз час мрійників, вважають музиканти.
Згоряли, але мріяли, зривали зорі жменями, жменями, нас називали люди іншими, а ми ховали своє сонце під стелею.
У червні Вова Дантес випустив атмосферний трек «Чуєш?», хоч фанати вважають, що слова пісні присвячені його колишній Дорофєєвій, артист ці чутки спростовує. За його словами, пісня «Чуєш» про емоції, а відео нагадує сюрреалістичний сон.
Гарно ти облиш зараз ти як миш. Я тебе забув, чуєш мене, чуєш? Я тебе забув, більше не дзвони. Я тебе забув, чуєш мене, чуєш? Я тебе забув, більше не дзвони. Я тебе забув, чуєш мене, чуєш? Я тебе забув, більше не дзвони. Я тебе забув, чуєш мене, чуєш? Я тебе забув.
Та сама колишня Дорофєєва майже одночасно з Вовою презентувала романтичний літній трек про любов «Кохаю, але не зовсім», а також представила кліп на нього.
І я втомилась від сумних пісень. Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень.
Українці по-різному ставляться до того, що зірки перекладають свої російськомовні хіти, але багато хто цю ініціативу підтримує. Монатік цього літа перевипустив трек «Мокра», який асоціюється з літом і з пристрастю.
Ну де була ти раніше? Давай без лишніх, далі більше, ти вся промокла. О, побудь тут довше.
Ну трохи довше, далі ліпше, а ти побачиш сама.
Переспівав свій хіт «Тумани» Макс Барських. Українські фанатки, до речі, в захваті від такого перекладу.
В голові мої тумани, мани, та тебе чекати я не стану. Всі друзі довго казали, забудь і забудь, і забудь, і тепер на серці рани, рани, але ж тебе люблю я донестями. Я у тобі, як в тумані, швидко потону.
Для створення однієї пісні цього літа об'єдналися чотири співаки – Тарас Тополя, Дзідзьо та Алєксєєв. Вони представили трек, створений Пономарьовим. Це ліричний романс «Миліша», яку Пономарьов планував випустити у березні минулого року. Та його плани змінила тоді повномасштабна війна.
Твій погляд у вогонь діамант або гранат, що влучив прямо в серце, з'явилась хімія. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.
І Оля Полякова – вишенька на цьому торті. Напередодні Дня Незалежності вона вразила чуттєвою піснею «Дякую», у якій висловила вдячність усім, хто щодня наближає перемогу України – медикам, військовим, волонтерам та рятівникам.
У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості й болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу дякую. У той день, у той день.
Подякуємо всім захисникам та захисницям за це літо. Українське і наше. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.